Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в ліс Манітоба, Вінніпег. Сьогодні я підготувалася, оділа перчаточки. Зараз беру ось таке відро. У мене є одне відро. Аня вже знайшла перший гриб. Так, я ще взяла таку чистилку для грибів, ножичок. Ще маю дві сумки, але піду з таким відром. Зараз нічого немає, але пізніше буде цікавіше. Так, я вже дійшла до лісу і перший грибочок. Дивіться, люди ходять, але я свої гриби не хожу. Ось такий. Так, бачу, бачу, подивіться, я вже думала, нічого не знайду. Дивіться, який гарний. Гарний, здоровий. Супер. І ще одного бачу, бачу, бачу. Так, десь я тут. Ось ще один. Так що ще не все позбирали, хоч людей тут уже багато пройшлося. О. Опа. Ще один. Так, зараз я їх. Значить так, я перекусила вже, віднесла грибочки, я не назбирала ціле відро. Вирішила заход другий. Зараз в мене пусте відро. Зараз знайду гриба. І я вже бачу грибочка. Опа! Але тут ходили люди. Ось перший. Опа, зараз я його зірву. Ось о. Перший грибочок. Так, почистила. І зараз знову бачу грибочок. Ось. Подивимося. Якийсь гарний. Ось такий грибочок. Знову буду чистити. Знову бачу грибочок. Дивіться. Це прям дуже близько, хоч і багато людей було. Заходити в ліс не треба бігати, треба тихенько ходити і дивитися дуже уважно. Тому що коли починаєш бігати, нічого не вийде багато знайти. Ось здоровий, красивий грибочок. Який красень. Ось. О. Раз. Раз. Дивіться ще. Прямо біля нього.
Два. Так, і бачу ще третього. Також красивий і ще і як двойний получається. Ось такий. І знову біля цього самого місця ще два грибочка. Капець. Так. Оп. Сюди. Опа. Сюди. Ось. Зараз буду знову чистити. Чудовий сьогодні день. І зараз чекаємо далі. Так, бачу ще грибочок. Прям все близько. Опа. Ще хороший. Опа. Ось отакий. Так, і далі я бачу знову грибочки. Прям біля одного місця знову ось тут ростуть. Такий великий і такий. Але великий, напевно, йому вже все. Вже він поганий. А ось цей нормальний. Ось бачу. Його, крім мене, навряд чи хто замітить. Ой, який красивий. Ось, ще знайшла. Знаєте, що саме смішніше, що люди заходять в ліс і починають бігати. І це неправильно. Тому що я після людей знаходжу ось таку красоту. Так, вчора я тут була і знову сюди повернулася ще на це містечко. Опа. Так що гриби швидко ростуть. Ось. Ось знову знайшла такого. Ось ще один. Гарненький такий. Ой, бачу ще два. Які красиві. Оп. Ось, о, супер. І ще один. Такий гарнесенький. Ой, ось такі два грибочки. І, до речі, я не так далеко збираю. Ну, Аня сидить в машині, а я ось тут. Опа. Бачу ще.
Ось такий на фоні машини. Бачите, красота. І біля нього я ще знайшла одного. Прямо це хотіла закрити. І ще такий заховався. Ой, дивіться. Це все на фоні машини. Бачите? Ось я бачу ще. Опа. Який гарний. І знову на фоні машини. О, бачу ще. Аж двох. От таких. Такий малесенький і трошечки більше ось тут був. Ось такий. І ще бачу. Тільки треба пригинатися. Ой, так люди шукали, що нічого не побачили. Ще один і ще один поряд. Опа! Ось. О. Не знаю, як так люди шукають, що я йду за ними вже вкотре і знаходжу. Ось. О. Тут ще буде рости, бачите, малесенький, але я його ось тако. І я бачу знову грибочок. Ось. І не треба далеко відходити від машини. Ось. Бачу знову. Опа. Тому дуже, дуже треба дивитися уважно. Опа. Ще ось такий. Бачу ще одного. Ось. Важко було побачити, але я не я як не побачу. Ось. Он там Аня сидить і знову я біля машини. І поряд ще не встигла ще два грибочка. Прям близько. Це те, що я, може, вчора і пропустила. Раз. І ще один. Ось такий. І ще бачу перед самою машиною. Опа. Ось. Прямо ось машина і ось я. Опа. Який гарнесенький. Видно, за ніч виріс. Чекав на мене. Ось наступила я. Не побачила, але здоровий грибочок. Шкода, якщо ось не побачила, шкода. Ай-яй-яй. Опа, хотіла йти, але щось мені показалося, що грибочок і справді.
Ось такий, трошки ножка вже цей, але я думаю, ще може бути. Повернулася і знову бачу. Ось раз. І ще два. Опа, такі. І ще третій. Опа. І це все близько. Та-да-да-да. Походу треба мені на колінах ходити, бо знову бачу. Ось. Опа. Ось такий. Красунчик мій малесенький. Ще бачу одного. О, Боже. Я вже падаю. Ой-ой-ой. Ось такий. Зараз почищу швиденько, коротше, йду далі. Бачу знову. Ось. Красивий. Так. Подивіться. Люди, гляньте. Знову красивий. Так, далі йдемо. Я вже набрала за пару хвилин грибочки. Так, десь я тут ще бачила. Опа. Опа. Знову. Ой, красивий. Бачу. Але крім мене ніхто не побачить. Я казала, дивіться, раз. Хтось хіба побачить. І два. Опа. Два грибочка. Так, ще не все. Це що у нас? Цей грибочок уже поганий. Нічого. Добре, бачу ще. Опа. Бачу ще два. Отакі. Гарні. Разом. Навіть з корінням. І ще біля них. Ось, чисто випадково побачила. Ось. Так, бачу ще. Опа. Тільки вліво-вправо і вже гриби знаходяться. Ось скільки я назбирала і бачу ще. Це неймовірно, люди. Це просто. Ой, який гарний. Люблю такі грибочки. Ой, йшла, йшла і знову знайшла. Все, люди, подивіться.
Ось такий. Бачу знову. Опа, важко побачити, але я це не я. Я ж уже казала. Ой, яка краса, капець, стільки емоцій, я вам не можу просто передати. Ще один грибочок. Ось такий. І я бачу ще. Ось. На одному місці. Ой, клас. Я продовжую збирати грибочки. Ось такий. Зробила крок і знову бачу. Дивіться, зробила крок і знову бачу грибочок. Знову бачу грибочок. Ось. Знову, знову. Гарненький такий гриб. І знову піднялася і бачу гриб. Ось такий. Поки я почистила грибочок, повернулася вправо і дивлюся знову. Знову грибочок. Постукаю, давненько не стукала. Досить непоганий. Трішечки зайшла далі і бачу знову. Думаю, підійду, подивлюся ближче. Підходжу, тут дивіться. Ох, грибочки, білесенькі, красиві. І знову я бачу грибок. Опа. Гарне місце для грибочків. Ось. Так, щось бачу. Але не знаю, чи то білий гриб, чи ні, чи поганка. Білий. Білий грибочок. Дивіться, який білий в моху. І бачу ще один. Напроти нього росте. Ось. Ще нікого не було, але він уже трошечки такий. Бачите? Але зараз подивлюся, почищу. Я знову бачу, це капець. Дивіться. Раз. В моху. Який гарний. Два.
По два, три, чотири можу знайти. Все, два. Дивіться знову. Три. Опа. Ось. Ось такі грибочки. Вінніпег, Манітоба радують мене сьогоднішнім днем. Дивіться, знову. Який красивий. Молодесенький, гарнесенький, хрусткий. То, що треба. Що я бачу? Ось. Такий малесенький. Ніби нічого не бачу, і тут знову такий малесенький, тільки-тільки починає рости. Оце капець. Дивіться, знову, знову. Але я бачу, що йому вже все, не встигла я. Ну нічого, таке також буває, не розстроююся. Дивіться далі. Дивіться далі. Ой, тільки сіла на коліна. Ось. Ось, раз. І все. Також. Ось, чотири грибочка. Бачила, що хтось розрізав. І тут біля нього ще один. Вроді як здоровий. Зараз подивимося. Ну, виглядає непоганим. Чую, що людей багато вже знову. А я продовжую збирати гриби. Так собі тихенько. Походу, вони зараз підійдуть. Але всім грибів вистачить, правда? Ось, дивіться, якого красеня знову знайшла. Супер. Так. І знову я знайшла. Вже ходжу так, що вже і кричати не хочеться, бо багато людей, дивіться. Ой, який. Кажуть, якщо одного знайшла, треба дивитися навкруг і ще знайду. І я побачила ось ще одного. Ось такого. Так. Знову вже коліна втомилися присідати стільки, представляєте? Ось, витягла цього красивого, гляньте. Ось. Клас. Я собі збираю тут тихенько, а вона викрикує, що всі йшли до мене. Не люблю, коли хтось приходить біля мене збирає. Хоча ліс для всіх, прошу дуже. Я її не чую, бо я збираю гриби. Ось ще. Раз. І ще. Опа! Такі гарненькі грибочки. Ой, який гарний. Знову людей багато приїхало. Ой.
Подивіться, який красивий. Дуже сильно голосні люди зайшли в ліс. Видно, велика сім'я. Я собі тут швиденько позбираю. От такого красивого знайшла знову. Бачу ще. Вже співати починаю. Люди подумають, що то вовки будуть тікати. <laughs> Ось. А це була поганочка. І ще. Ох, який красивий. Бачу ще. Поки люди кричать, я збираю. Опа. Ось раз. Це вже два. Ось такі. І знову люди продовжують кричати, а я збирати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось тако. П'ять грибочків. У мене вже майже повне відро. Йдемо далі. Ступила через відро і знову знайшла. Ось такого. Йду далі і бачу знову. А люди продовжують перекрикуватися. Ось такі. Бачу ще. Раз. Два. Третій. Три. Чотири. Опа. П'ять. П'ять. І шостий. Ось. Шість грибів на одному місці. Так, далі. Люди все кричуть, а я знову збираю тихенько. У мене вже повне відро. І знову це, правда, вже гнилий один, а другий я почищу. Бачу знову грибочок. Опа. Вже в мене відро повне, скоро буду їхати додому. Ось. Такий.
Опа! Який красивий. Опа. Все, біля дороги на виході до машини. Отак. Так, набрала я повне відро. Ось таке, не знаю, скільки тут літрів. А великого пів відра. Аня мені навела людей своїм криком, тому я втекла з лісу. Не знаю ще, чи буду щось збирати, чи ні. Ну, коротше, подивимося. Гарний ліс. Хай приїжджають, люди збирають, тільки хай не кричать багато.